Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Цей раз я вирішив знімати без штатива, тому що подивимося, як воно знімається, так як колись, як, як давніше ми знімали, без штатива. Так, тому напишіть, як вам. Коротше, я взяв вчора на сьогодні ось такий кокос. Кокос інтро. Інтро, я не знаю, канала. І зараз ми цей кокос, це, я так поняв, засушений кокос, бо то, що сам кокос дофіга коштує. А ми візьмемо зараз, спробуємо самий кокос. Ну, засушений, засушений, бо самий дорогий. Тому такі справи, поїхали до заставки. Дивно, що інтро називається, ну окей. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. О, набагато зручніше мені теліпати камеру, коли Деніс Френдлі реагує, заставка. Сьогодні він буде реагувати на хрусткий кокос. Інтро — це початок шляху у світі хрустких сушених фруктів слайсів. Це слайси, так. Коротше, на хрусткий кокос інтро, тро, тро. Інтро, так. Точно інтро. Давайте зацінимо коментарі, як хизи, чи буде, може навіть і не буде. Є- Ви дружні, на кінець дочекалися. Завтра двадцять дев'яте лютого, раз в чотири роки. І я думаю, в честь такої події. Ні, ну не то, що в честь такої події, ну може і в честь. Та. Коротше, одним словом, я сьогодні йду в магазин і купую на завтра, знаєте що? Правильно, манго! Ми завтра попробуємо з вами на кінець перший в житті я попробую манго, ще й таку дату, яка перепадає раз в чотири роки. Тому це, це супер. А поки що кокос. Засушений. А завтра манго, так. І так, пахне кокосом. Логічно. Ось так це виглядає. Так. А ну. Ну що ж, давайте. Кокосова стружка. Угу. Це так, як від картоплі шкарлупиня. Угу. Ну, таке. Це коштує тридцять гривень, а то ще було з ананасом. З ананасом дорожче. <laughs> п'ятдесят з чимось. Ну, бо ананас дорожче, він смачніше. Угу. Кокосові чіпси, так. Ну, воно приємне. Я люблю кокос. М, смаки. Бо сам не дуже пробував. М, Тому ціну, ну, так як він не солодкий, хай буде на сім із десяти, сім балів. Бо він не є солодкий. Це стружка кокосова. М.
Угу. Він приємний. Слайси інтро. Чому інтро? Ну, дивіться. Фруктові слайси як? Смакуй. Окремий перекус, легкий десерт, альтернатива солодощам. До речі, альтернатива солодощам краще. Бо самі солодкі дуже шкідливі, це для напоїв. Для напоїв теж може бути. Ммм, з кавою. Я піду подивлюся, яка година. Ну, годинник візьму. Одна нога тут, друга там. Ну, тут уже і тут, тут уже і там. Давайте спробуємо з цукром. Тут вже тверде. М, оцей більш такий ціленький. Похоже на міст. Угу. М. Чекайте, не дожую, проковтнув то попередньо. Напевно, спробуємо самі засушені ананаси. Хоча ні, ананаси хочу сам попробувати. Тебе я попробую цілим. <laughs> До речі, що, що за наушники? Купив ще на минулої неділі. Гарно граю, до речі. Там шнур приєднується. Можна і знімати. <clears throat> Коротше, давайте короткий обзор, поки я це доїдаю. Я так поняв, що якщо ти замерз, ти можеш послухати, ну, типа, холодно в ухи, та? Йдеш по дорозі, можеш просто їх одіти. І не слухати музику. Це не Bluetooth, не Bluetooth. А тут то під'єднуєш собі шнур і можеш слухати музику. Ну, то зараз таке у моді, та. Такі справи. Так. Що ще є цього?
Я хотів це відео щось там зробити, змонтувати. Не знаю, чи вийде. У мене часу це не так багато. Коротше, з цукром то саме, бо цукор не чути. О! Мамі дали на... Що я ще мав розказати в цьому відео? Дали... Є така м- благодійна компанія, будемо так називати. Благо... Ну, Червоний Хрест. Я думаю, багато з вас його знає. Ну, коротше, благодійна, так. Яка допомагає нам. Ми допомагаємо їй. Я так поняв, донатити на зе ес у, вона допомагає нам. Мамі прислали вчора. Е, ну, давайте, в принципі, покажу арахіс, купа кока-колі у бутилок. Можна з кока-колу зараз цей кокос трохи спробувати. Так, дивіться. Так, во. Благодійний хрест прислав нам родзинки, арахіс бланшований, що можемо теж з вами на днях спробувати хоч одну пачку, та родзинки не особо люблю, так. І таке інше, ще Кока-Колю теж прислав, так що буде нам що їсти, та. Я ж міг вчасно почати це відео, я забув. Окей. Хм. Нічого, ми доїмо. М, А поки я схожу за Кока-Колою. Угу, сходив. Тато віднесу пивницю. Мабуть, сходив. Чекайте. Ні, ні. Все окей. Во. Дві бутлі, третю вчора допили. Во. Я не знаю, чесно, на що мені Кока-Кола з кокосом. Просто страшний шушняк. А кави вже нема. Шушняк, шушняк, ага. Сушняк. Небагато лишається. Це відео багато монтувати не буду, але таке чуть-чуть щось ставити треба. Хоча б кінцеву заставку. А С М Р. Відкривання Кока-Коли. Я думаю, чи знімати штатива, чи, чи без однаково. Знову А С М Р наливання Кока-Коли. Точний А С М Р.
Ой, треба збовтати. Бо як не збовтаєш, така хімізована Кока-Кола вже не та, до речі. Для мене суто. А як збовтаєш, трошки вже краще. Правда, вона колір трохи міняє, ну все-таки краще. Чисто, певно, газу. І кола не та. Так не вийде. Ну, давайте тепер з колою. Взагалі не чути кокоса, взагалі. З колою. Так, все відклали у бік, бо то не взагалі нам портить смаки. Став лайк, якщо любиш кокос. Я може би. Ну, це таке собі. Коментарі про ковтнє Деніс Франі, потім говорю. Коментарі не зачитаю, бо я спішу тут дати м, та, монтаж трошки. Тому з- е, я буду відповідати в цьому відео. Е, Під цим відео в коментарях. Спілкуємося онлайн. Ні, блін, офлайн, Деніс Френдлі. Хм. Таке говориш? <laughs> Ну, таке собі. Брати чи ні вам, вирішувати вам. Можливо, там можете взяти. М, Так як дійсно справжній кокос, бо він засушений. Там, напевно, трохи молока, і тут це все, все стружка. Угу. Таке. Залишаються кришки. Їх треба позбирати і з'їсти. Ні, блін, не з'їсти. Я, напевно, змонтувати вже не встигну. Fuck you bitches. Oh my god. У мене не так багато часу.
Я вже міг вчасно, а я це не зробив. О, так більше проковтується. Все. На цьому все, бо я спішу, мені лишається ого двадцять хвилин. Я не знаю, чи встигну змонтувати це відео. Якщо буде монтаж, значить встиг. Якщо не встиг, значить не встиг. З вами був TheDenisFriendly. Лайк, підписка, коментарі. Гарного всім дня. Всім пока. сім балів із десяти. Так, все, бувайте. Йоу, пока.